Незламна країна. Інформаційний марафон на п'ятому каналі продовжується. Зараз моя команда налаштовує зв'язок зі спікером. Це буде Василь Піпа. Я хочу трішечки розказати, як виникла ідея саме цього включення. Не один раз ми в наших новинах показували сюжети про підрозділи української поліції, які називаються «Білі янголи». Так от, робота білих янголів заключається в тому, що вони приїздять в прифронтові села і містечка, ті села, які обстрілюються, з яких майже виїхали люди, які зараз лишилися без будь-яких комунікацій і без будь-якої підтримки, і вони намагаються вивезти звідти літніх людей, людей, прикутих до інвалідних візків, тих, які самі вже не можуть пересуватися і не можуть собі дати раду. Не можна було спокійно дивитися ці матеріали, тому виникла така ідея включити представників цих людей в ефір і розпитати, власне кажучи, як же працюється білим янголам. Отже, Василь Піпа, спеціаліст-криміналіст поліції Курахового в Донецькій області, учасник спецзагону «Білі янголи». Пане Василю, доброго дня, дякую, що ви приєднуєтеся до нашого інформаційного марафону. Ризикувати своїм життям під обстрілами, під тим, що зверху літають ракети, евакуювати людей, які до останнього вагалися і не виїхали. Чому ви цим займаєтеся? Скажіть, будь ласка.
Бо то є наша основна задача на даний час. З моменту початку розвитку активної фази бойових дій ми вимушені кожного разу фактично ризикувати собою заради життя других людей, інших. Бо то
Я прочитала, що ви криміналіст, ювенальний поліцейський, начальник відділу поліції в звичному житті, під час війни рятівник і парамедик. Розкажіть, що ви взагалі робите найперше, коли приїжджаєте в села, звідки треба евакуювати людей?
ну, ми несемо службу в звичному режимі постійно сформованою групою, яку направляють в необхідні міста керівник та наше керівництво обласного апарату поліції та районного апарату поліції.
Це я...
Зазвичай спілкуємось з населенням, надаємо допомогу за сприянням волонтерів, роздаємо гуманітарну допомогу, виявляємо факти загальнокримінальної спрямованості, фіксуємо їх, виявляємо, намагаємось фіксувати випадки сприяння громадянами з колаборантам допомоги, ну і тому подібне. Надаємо першу домедичну допомогу за необхідністю, надаємо допомогу за стушіння пожеж, які часто виникають.
Тобто весь спектр необхідної допомоги ви можете надавати. Власне кажучи, те, що поліцейські роблять у звичайному житті, та плюс ще й додається навантаження військового часу. Чого потребують найбільше люди, до яких ви приїжджаєте?
Так.
Їжі, ліків, фізичної допомоги, доброго слова. От як ви можете описати їхній стан?
Стан людей дуже пригнічений на тих територіях. Зачасту не розуміють люди, що трапляється з їхніми домівками, чому так трапляється, чому так відбувається. На мою думку, більш всього потрібна людям психологічна допомога. Ну, стараємось надавати, втішати людей, вмовляємо виїхати з тих місць, евакуюємо відтіля їх. Ну, ті люди, які лишаються там та з власних міркувань не бажають виїздити відтіля. Ми вертаємося до них, розвозимо продукти харчування їм, питну воду і таке інше. Контролюємо їх стан здоров'я, намагаємось контролювати. Мобільних людей вивозимо відтіля, надаємо допомогу.
Я особисто бачила сюжети і відео, де ваші колеги і ви вивозите людей, які прикуті до інвалідних візочків, стареньких, які самі вже ходити не можуть. Як так стається? Чому до останнього вони там лишаються? Чому їм не допомагають близькі, родичі? Чому так виходить, що ці люди фактично сам на сам зараз з бідою і лише чекають на допомогу від вас?
Люди змушені покидати домівки, в яких мешкали тривалий час. Все надбане правдою, неправдою лишають там. Люди в шокованому стані, бо все життя їх лишається там на місці. Вони не хочуть виїздити відтіля, бо то для них біль, сум та печаль. Тому ми вимушені надавати їм всіляку допомогу, посильну та
Яка найскладніша ситуація була, яку ви вирішували? Можете розказати?
найскладніша, на мою думку, ситуація – це ситуації, пов'язані взагалі-то з дітьми, з Була ситуація в місті Красногорівка, коли батьки дитини були поранені, мати вбита прямим влучанням російсько-окупаційних військ, снарядом російсько-окупаційних військ в домівку. Мати була вбита, батько середньої тяжкості поранення отримав. Дитинка теж була поранена, близько 5 років дівчинка. Це справляє дуже тяжке враження і викликає ненависть до окупантів, колаборантів. Та відчуття таке, що ми робимо правильне діло, те, що знаходимося, перебуваємо в необхідний час, в необхідному місці.
У вас не виникає почуття роздратованості, коли ви переконуєте людей виїжджати, а вони лишаються в своїх домівках, можливо, під обстрілами, зруйнованих, напівзруйнованих, і натомість ви змушені ризикувати своїм життям, щоб привозити їм продукти, і ліки, і все необхідне. От як це можна зрозуміти? Молоді поліцейські ризикують для того, щоб людям, які не можуть наважитися виїхати, допомогти.
Найвища соціальна цінність в державі – це людина, її життя та здоров'я, недоторканність її. Тому ми вимушені робити свою справу чесно і віддано.
А можете сказати, чому саме «Білі Янголи», чому така назва з'явилася, виникла, хто її придумав, як вона вам подобається, ні? Що про це думаєте?
Взагалі-то білим янголом почали називати мого товариша Рустама Лукомського, який з початку активної фази бойових дій надавав непосильну допомогу людям, вивозив їх відтіля, привозив гуманітарну допомогу разом з керівником і з співробітниками кримінального блоку поліції нашої. От, люди, бачучи ту відвертість і щире серце тієї людини, почали називати його білим янголом і нашу скору
Угу.
автомобіль швидкої медичної допомоги, на якому ми вимушені були виїздити для своєчасного надання медичної допомоги.
Ми проводимо місто близьких населених пунктів евакуацію людей.
Знають люди ту машину нашу і всіляко
Евакуація людей проводиться як адресно, тобто якщо
надають допомогу нам, вступають дорогу, допомагають в ремонті її, в ремонті коліс,
сім'ї з дітьми, ми забираємо їх з адрес, там, де вони проживають, мешкають, приводимо їх в безпечне місце, там проводиться евакуація
бо Кожного разу, як туди їдеш, втрачаємо гуму.
Автобуси волонтерські, їх вивозять в безпечні міста.
Втрачаються колеса <laughs> і треба машину ремонтувати. Так, да.
І білим янголом почали називати з того часу наш екіпаж, бо вже в очі бачать нас і знають, що ми робимо добру справу.
Можливо, це питання наступне буде складним для вас, але я все-таки хочу зрозуміти.
Чесно, чесно.
От у нас дуже часто в ефірі лунають такі фрази. Маріуполь був проросійським містом, там багато людей були такі проросійські налаштовані, там Нова Каховка – проросійське місто. От зараз ви можете сказати, що ті місця, де ви приїжджаєте, що люди зрозуміли, що таке насправді Росія, і розуміють, наскільки зараз Україна їх готова захищати? Чи це ілюзія? Ми тут в Києві не зовсім вірно там робимо висновки щодо тих людей, які там зараз лишаються?
В нас багатонаціональний край і багато російськомовних громадян та україномовних. Казати, що люди не поважали нашу державу, країну, або як то до неї відносились, я не можу. Я такого не бачив. Багато значення мала пропаганда, яка лунала з тієї сторони, з боку міста Донецьк. На даний час я не бачу яких-то проявів агресії до нашої держави, і поганих слів я не чув від громадян у бік України. Тому
Що ж, пане Василю, я вам дуже дякую. Спасибі, що ви підключилися до нашого інформаційного марафону. Спасибі вам за вашу роботу. Попри всю її складність, я бажаю вам бути в безпеці, сили, натхнення і переконуйте людей залишати місця небезпечні і перебути цю війну в більш безпечних місцях. Отже, Василь Піпа, спеціаліст-криміналіст поліції Курахового в Донецькій області, спецпідрозділ «Білі Янголи». Ці хлопці і дівчата вивозять людей з-під обстрілів, з тих міст і сіл, які фактично на межі війни, от, допомагають людям як можуть, особливо допомагають літнім людям, як ви вже це зрозуміли.